Друзі, всім привіт і вітаю вас в аеропорту Перта. Це буде моя перша travel-поїздка на цьому каналі і лечу я сьогодні в Мельбурн. Вилетіти ми мали ще минулого вечора, але, на жаль, наш рейс відмінився через якісь технічні несправності в літаку і його перенесли просто на наступний день, тому вилітаємо ми сьогодні. Сподіваюся, з літаком буде все нормально і ми нормально сядемо. Що ж, готові летіти в Мельбурн? Поїхали! Все, ми чудово добралися до Мельбурна навіть швидше, ніж повинні були. Тепер потрібно знайти, як добратися до міста, повечеряти, заселитися в наш готель, точніше в квартиру в Airbnb. І завтра вже будемо думати, що робити далі.
Ось наша квартира Airbnb. Зняв її приблизно за три місяці до поїздки, тому мені вдалося знайти досить непогану ціну. Як бачите, тут досі стоїть ялинка. Це не тому, що зараз Різдво, коли ми їдемо, а просто тому, що вони вирішили її залишити. І мені також сподобалося, я бачив її ще на фотографіях, і мені дуже захотілося е, квартиру з ялинкою. Знаходиться вона в районі Footscray, що на північному заході від Мельбурна. Район, як ми потім дізналися, не найкращий. Тут багато бездомних, а також місцевих фріків, але нам в цілому все підійшло. І заплатили ми за вісім днів дев'ятсот австралійських доларів або двадцять три тисячі триста гривень. Зранку наступного дня ми спочатку поснідали приблизно за п'ятдесят австралійських доларів або тисячу триста гривень і вирушили далі.
Друзі, вибачте за поганий звук, вирішив швидко тут зняти відео, щоб розказати, куди ми їдемо. Зараз ми їдемо в Redwood Forest, це частина лісу у Великому національному парку.
Друзі, ліс дуже гарний, мені дуже тут сподобалося. Він, звичайно, штучно насаджений, тому що всі дерева ростуть просто рівненько під лінійку. Ось тут можна побачити, що всі коридори ідеально рівні і прямі. І всі дерева ростуть на однаковій відстані одне від одного. Але немає значення, чи це природньо, чи створено рукою людини, все рівно цей ліс прекрасний. Отже, як я дізнався пізніше, це каліфорнійська секвоя. Redwood означає секвоя, яка була насаджена в тисяча дев'ятсот тридцятих як експеримент, але вони там прийнялися, і тепер це дуже популярна туристична точка. Дуже рекомендую всім, хто буде відвідувати Мельбурн.
Друзі, сьогодні наш другий день в Мельбурні, і ми їдемо на Great Ocean Road, тобто велику океанічну дорогу, а також на дванадцять апостолів. Це дванадцять скал, які стоять посеред океану і виглядають досить класно. Також ми по дорозі ось побачили маяк і вирішили заїхати подивитися. Тут досить, досить непоганий вид з нього.
Ось там люди побудували собі будинки прямо з видом на маяк та обрив. Ці будинки, я перевірив, коштують від півтора мільйона до понад трьох мільйонів австралійських доларів, що є понад сорок мільйонів українських гривень. А ми рухаємося далі, і наступна точка на нашому маршруті – це Maids Rest Rainforest Walk або прогулянка по тропічному лісі.
Цей ліс насправді відчувається як тропічний ліс. Я вже був в тропічних лісах Мексики, В'єтнаму, Камбоджі та Таїланду, і цей дуже на них схожий. З відмінністю тільки в тому, що виглядає він трішки сухішим, ніж ті інші джунглі та тропічні ліси, тому що вже кілька днів не було дощу і все трішки підсохло, так як зараз літо в Австралії. В даному лісі мені найбільше сподобалися дві речі. Перша – це величезні старі дерева, в яких з легкістю може поміститися людина або і слон, а також великі папороті. Це така ж сама папороть, як є в нас в Україні, але величезна. Після прогулянки тропічним лісом ми вирушили далі і зупинилися ось тут, тому що побачили ці прекрасні пагорби, схожі на українські Карпати або Прикарпаття, і також ми побачили ось цю коалу на дереві прямо біля дороги. Крім нас, цю коалу побачило ще два повні автобуси з туристами, і вони стояли всі біля дороги і фотографували цю милу коалу, яка просто вирішила відпочити. Це була наша остання зупинка перед відправкою до апостолів, і зараз ми їдемо туди. Отже, дванадцять апостолів – це група вапнякових скель в океані біля узбережжя в національному парку Порт Кемпбелл на Великій океанській дорозі неподалік Мельбурна. Зовнішній вигляд скель та невелика відстань один від одного зробила місце популярною туристичною пам'яткою. Спочатку воно називалося Свиня і Поросята. Назва була змінена на дванадцять апостолів в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках з метою привернути більше туристів, хоча в групі тільки дев'ять скель. Наступного дня ми поїхали на пляж Брайтон, що є на півдні від Мельбурна, і цей пляж є популярний тим, що на ньому розташовано багато маленьких дерев'яних будиночків, і як бачите, я також знайшов там будиночки в стилі українського прапора. Мені це дуже сподобалося, і біля них я провів найбільше часу. Сам по собі пляж, на мою думку, є досить посереднім та переоціненим через його мілководдя і, ну, не дуже гарні пейзажі. В Західній Австралії вони набагато гарніші. Але заради ось цих будиночків варто було приїхати глянути, особливо українські кольори. Після поїздки на пляж ми довго вибирали, що робити далі, і знайшли ось це місто, яке називається Баларат, яке знаходиться на захід від Мельбурна приблизно трохи більше, ніж година їзди. Ми довго вагалися, чи варто все-таки їхати туди чи ні, тому що це досить далеко, багато пального і так далі, але вирішили все-таки поїхати, і це було найкраще рішення за той день. Це місто було просто шикарне. Просто погляньте на ось цю готичну архітектуру, яка деколи була розбавлена також колоніальною архітектурою. Це місто як ніщо більше в Австралії нагадало мені Європу.
Друзі, ми просто гуляли по цьому прекрасному містечку і знайшли, суто випадково знайшли цей прекрасний бар, мабуть, чи кафе-бар, е, який називається On Jackie's. Я зараз вам його покажу.
Це місце просто прекрасне, тут всюди звисають рослини, вони варять своє власне пиво. Ось там прямо у них броварня, якщо бачите. Місце дуже автентичне, їжа там була прекрасна, пиво я взяв їхнє локальне, яке вони прямо там і варять, воно також було дуже смачне, мені дуже сподобалося. Я ще ніколи не був в таких прикольних місцях з настільки хорошою атмосферою, де видно, що люди люблять свою роботу і роблять все для того, щоб зробити це місце кращим і приємнішим.
І так, день четвертий в Мельбурні. Ми приїхали на Puffing Billy Railway. Це туристичний паровий поїзд, який ходить по джунглях е, біля Мельбурна. Дуже гарний, одне з найпопулярніших місць в Мельбурні. Ось він якраз відправляється, попередній, а наступний вже наш.
Цей потяг їде від станції Belgrave до станції Lakeside і потім до ще однієї, не пам'ятаю її назву, але ми їхали тільки до середньої, до Lakeside, і потім наші квитки також включали дорогу назад. Потяг дуже прикольний, схожий на потяг з Гаррі Поттера, і ви відчуваєте, ніби ви їдете в Хогвартс по прекрасних мальовничих пейзажах. Ось ця весела та усміхнена жіночка насправді створила нам багато проблем, тому що вона весь час зі своїм телефоном влазила прямо перед нами, ставила свій телефон у нас перед обличчями, включала музику на гучномовці і співала прямо під час цього всього. Вона знімала себе на відео, як вона співає, і інколи навіть танцювала. Потім, коли ми вже добралися до місця призначення, вони також, їх там було чоловік шестеро, вони ставили телефон на міст і танцювали під музику. Потім по дорозі назад вони також всю дорогу знімали і влазили перед людьми. Тобто поїздка була дуже цікава завдяки якраз ось цій групі людей.
Ось ми зупинилися і вийшли на нашій станції, яка називається Lakeside, тому що вона біля озера. Ось непогане озеро. І відправляємося звідси через аж чотири години. Тому у нас є час на обід, час погуляти навколо озера, подивитися, що тут як, і тоді будемо вертатися в Мельбурн.
На обід ми вирішили спробувати традиційні скони. Це щось схоже на печиво або на млинці, або і те, і те. Також взяли каву і яблучний пиріг.
Місцева фауна. Не знаю точно, що це за птахи, але виглядають дуже прикольно. Так, я налякав його. Перепрошую. В цілому дуже рекомендую взяти квитки на цей поїзд і покататися на ньому, якщо будете в Мельбурні. Це одна з найважливіших речей, які тут можна зробити, і найгарніших. Ви покатаєтеся на старовинному потязі, який відкрили ще на початку двадцятого століття, потім закрили в п'ятдесятих роках і знову відкрили в шістдесятих. І він, в принципі, збережений майже в такому оригінальному виді, яким він був тоді. Також в цілому кілька думок про Мельбурн. Місто мені в цілому дуже-дуже сподобалося, як саме по собі, через його величезний центр порівняно з нашим маленьким Пертом, через масштаби міста, через велику кількість парків, і навколо нього природа просто прекрасна. Після того, як я приїхав з Західної Австралії, тут виглядає все просто чудово. Тут є джунглі, тут багато лісів, тут є щось схоже до
я б сказав, обривів, які є в Шотландії. Це на Great Ocean Road і так далі. В нас в основному це пустеля і дуже-дуже трошки лісів. Так ось, в порівнянні з Західною Австралією, Мельбурн і Вікторія дуже різноманітні, дуже цікаві, дуже красиві. Але є одне але. Як туристом я б сюди приїжджав ще і ще і ще раз, просто щоб подивитися на ті місця, які вже бачив, а також на нові місця. Але жити я б тут не хотів, тому що тут дуже багато людей, місто дуже населене. Ну, воно велике, але все рівно відчувається, що воно набагато більш busy, скажімо, ніж мій Перт. І також трафік дуже важкий. Щоб потрапити з однієї сторони міста в іншу, ми потратили півтори години часу на автомобілі. Мені навіть страшно уявити, скільки б це було на громадському транспорті. В Перті за півтори години я б вже доїхав до іншого міста, яке знаходиться за сто п'ятдесят кілометрів. Також жити я б тут не дуже хотів, але подорожувати тут прекрасно.
І ось ми нарешті добралися до самого міста. Вибачте, що так пізно, це все тому, що я орендував автомобіль на перші чотири дні, і так як в місті проблеми з парковкою, я не хотів за неї платити і шукати її. Також проблематично, ми вирішили використати перші чотири дні з автомобілем на те, щоб об'їздити всі місця навколо міста, такі як Велика океанічна дорога, дванадцять апостолів, Redwood Forest, а також Brighton Beach. Більшість речей, які ми хотіли зробити вже в самому Мельбурні, були в його центрі і в більш-менш пішій доступності. Тобто всі місця, які ми ходили в Мельбурні, ми ходили пішки або максимум брали автобус або трамвай. Ось зараз перед вами собор Святого Павла. Собор був збудований в готичному стилі англійським архітектором Вільямом Баттерфілдом і завершеним у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Зразу при виході з собору перед нами постає Flinders Street Railway Station, це залізнична станція на вулиці Flinders, яка так і називається, і є найзагруженішою станцією в усьому штаті Вікторія. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, і це була перша залізнична станція, відкрита в усій Австралії. Далі ми пішли в Royal Botanical Gardens, тобто Королівський ботанічний сад. І першим ділом ми тут зустріли ось цих красунчиків. Це літаючі лисиці. Вони просто прекрасні, дуже милі, але, на жаль, ближче підійти не можна було, тому це максимально близько, як я тільки міг зняти. Нам вони дуже сподобалися, я взагалі фанатію від кажанів, а це також кажани, тільки безпечні. Гуляючи далі по цьому саду, я зрозумів, що кращого ботанічного саду або парку, в який вхід був би безкоштовним, я не бачив в своєму житті ніде. За останні десять років я бував в багатьох країнах, багатьох містах, парках, садах і так далі, але цей сад точно зайняв перше місце серед всіх зелених, скажімо, ділянок, де я був за своє життя. Це дуже красивий сад, просто посеред міста. Е, вхід в нього безкоштовний і він просто прекрасний, всім рекомендую. Після нього ми швидко заглянули в Чайнатаун, пообідали там і пішли на ей сі ді сі Lane.
A C D C Lane – це маленька вуличка, названа в честь самої групи A C D C, яка є також родом з Австралії. Як бачите, тут є сам виконавець з A C D C, висічений з каменю, і дуже багато малюнків на стінах, які є дуже гарними. Можете насолодитись самостійно. На що хочу звернути увагу, це тут якась є дивна любов до голубів. Я знайшов кілька малюнків з голубами на різних стінах в різних місцях, і також ось ця краса. Погляньте, тут є малюнок українського солдата з прапором та гербами. Також ось ще ми знайшли український прапор на вулиці. Після чого ми пішли до Victoria State Library, тобто найважливішої і найбільшої бібліотеки штату. Вона також була в пішій доступності, ну все в центрі буквально є в пішій доступності. Якщо ви збираєтеся жити в центрі, транспорт вам майже буде не потрібен. Ми ходили майже всюди пішки. Ходили тільки вечором додому на метро і все, тому що ми жили не в центрі. Але якщо ви збираєтеся жити в центрі в Мельбурні, все в пішій доступності. А ось і сама бібліотека. Нам дуже сподобалася архітектура всередині. Дуже все гарно, багато поверхів, є великий зал для навчання або читання і багато зібрано книг. Оригінально ідея поїхати в Мельбурн у нас з'явилася тому, що ми дізналися, що група Green Day приїжджає до Австралії і проводить три концерти. Один в Мельбурні, один в Сіднеї і один в Голд Кості. Ми спочатку хотіли поїхати в Голд Кост, але потім в нас не вийшло по часу, і ми вирішили все-таки їхати в Мельбурн. І це було наше найкраще рішення, тому що після концерту в Мельбурні, в штаті Квінсленд, там де знаходиться місто Голд Кост, насунувся тропічний циклон і почалися потопи, дощі і так далі. І концерт відмінили. І якби ми туди поїхали замість Мельбурна, ми просто дивилися на дощ і, можливо, наш рейс назад взагалі б відмінився. Ось, до речі, частинка з концерту для тих, кому цікаво.
Don't know where it goes, but it's only me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams.
Наступного дня ми пішли на ринок королеви Вікторії. Як бачите, ось він. В нього гарний вид, але насправді це ринок як ринок, нічого особливого. Останні два дні в Мельбурні ми просто гуляли та насолоджувалися містом без конкретного плану, просто дивлячись на карту і обираючи будь-які точки, які нам подобались. Ось перед вами, ось зараз перед вами Королівський виставковий центр, а зразу за ним ззаді стоїть музей. В музей ми заходили, він досить непоганий, але не найкращий.
Ось і настав останній день моєї подорожі в Мельбурн. Місто мені дуже сподобалося, воно дуже гарне, дуже зелене, дуже багато хмарочосів і так далі. Але я б тут все рівно не жив, тому що для мене воно занадто перенаселене, тут занадто багато пробок, занадто довго потрібно їздити в різні місця. І мені особисто набагато комфортніше жити в Перті, який в рази менший, в рази менш населений, немає стільки пробок. У нас взагалі порівняно з Мельбурном у нас немає пробок, тому мені в Перті набагато більше подобається жити, але Мельбурн — прекрасне місце для подорожей. Е, я, до речі, недавно знайшов пост в Reddit, на Reddit.
Так ось в цьому пості думка була протилежна моїй. Там йшлося про те, що Мельбурн навпаки дуже комфортне місто до життя, але погане для туристів, тому що немає нічого такого, щоб турист міг запам'ятати. Тут немає е, опери, як в Сіднеї, тут немає Бруклінського моста, як в Нью-Йорку, тут немає Капітолію, як в США, або Ейфелевої вежі, як в Парижі. Так ось в Мельбурні немає нічого такого, про що можна згадати, згадуючи місто. Для мене це не зовсім так, я згадую велику океанічну дорогу, джунглі, природу і так далі. Але саме місто, в принципі, можу сказати, що це правда. Я досі не можу запам'ятати скайлайн міста, не можу запам'ятати жодну будівлю з міста і так далі. Але думаю, що можливо воно дуже комфортне для життя, якщо там пожити і це зрозуміти. Але я там був занадто мало часу, щоб це зрозуміти. Але в будь-якому разі, якщо ви плануєте подорожувати в Мельбурн, це сто відсотків потрібно, тому що місто дуже гарне і природа навколо нього ще краща. сто відсотків рекомендую і до зустрічі, друзі.